Тітка Марія, наша сусідка, жила на п'ятому поверсі старої багатоповерхівки. Їй було десь за 70, і вона мала репутацію дивачки. Працювала колись бібліотекаркою, але після виходу на пенсію стала ще більш відлюдькуватою. Виходила з дому рідко, зазвичай під вечір, у довгій темній сукні з сивим волоссям, зібраним у неохайний пучок. Її очі завжди блищали якимось дивним вогником, і вона бурмотіла щось незрозуміле, ніби розмовляла сама з собою. У районі її бачили, як вона блукає парком чи сидить на лавочці з товстою книгою в руках. Діти її побоювалися, а дорослі просто уникали. Одного вечора я сидів з молодшим братом Назаром на кухні, наминаючи бутерброди. Він раптом згадав, як тітка Марія підійшла до нього з друзями, коли вони гуляли біля будинку. Вона попросила допомогти занести якісь книги до квартири, бо, мовляв, важко самій. Хлопці відмовилися. Було вже темно, та й вигляд у неї був моторошний. І вона їх постійно чомусь називала Івасиками-Телесиками. Зрозуміло, що хлопцям це не сподобалося. Я ж одразу насторожився і заборонив Назарові навіть думати про те, щоб до неї йти. Ми хоч і знали її роками, але її поведінка здалася мені дуже підозрілою. Через кілька днів, ідучи з університету, я помітив оголошення на дверях під'їзду. Пропав 14-річний хлопець із сусіднього будинку. Просили звертатися до поліції. Крім того, був телефон батьків. Ще за день-два по телевізору показали репортаж про зникнення кількох підлітків у нашому районі. Таке траплялося раніше. Підлітки тікали з дому, сварилися з батьками чи просто шукали пригод. Але цього разу я відчув тривогу. Наш Назар був добрим і довірливим, завжди готовим допомогти. І я боявся, що він може вплутатися в щось небезпечне. Через тиждень я повертався додому і зайшов у місцевий магазин. Там розговорився з продавцем, який розповів, що в його знайомого пропав син. Хлопець пішов гуляти і не повернувся. Я згадав оголошення і репортажі, і тривога за Назара посилилася. Прийшовши додому, я одразу сказав йому не гуляти допізна і триматися подалі від дивних людей, особливо від тітки Марії. Він кивнув, обіцяючи бути обережним, і я трохи заспокоївся, сів за комп'ютер.
Але час летів швидко. Як зараз пам'ятаю, у 22:37 я глянув на годинник і зрозумів, що Назара досі немає. Телефоную. Абонент поза зоною. Серце заколотилося, в голові зароїлися страшні думки. Я зателефонував його другові, Сашкові, який розповів, що близько 9:00 тітка Марія знову підійшла до них. Вона знову називала їх Івасиками-Телесиками і попросила Назара допомогти їй із книжковими полицями, обіцяючи дати почитати якусь особливу книгу. Назар, як завжди, не відмовив. І тут мене охопив холодний жах. Я викликав поліцію, пояснивши все по телефону. Ми піднялися до квартири тітки Марії. Поліцейський постукав, подзвонив. Тиша. Потім прислухався і сказав, що чує шарудіння. Після кількох спроб двері вибили. Усередині було темно, пахло старим папером і пліснявою. Тітка Марія сиділа за столом, оточена стосами старих книг. Вона гортала товстий фоліант із вицвілою обкладинкою і бурмотіла щось про відьом, змій і чари. Квартира була завалена книгами, полиці гнулися під вагою томів про казки, міфи і чаклунство. На столі лежали пожовклі видання про Бабу Ягу, зміючку з казки про Івасика-Телесика та інших казкових або міфологічних істот. Поліцейські знайшли Назара в іншій кімнаті. Він сидів на підлозі, наляканий, але цілий. Тітка Марія заманила його, сказавши, що потрібна допомога з книжками, а потім почала розповідати, що вона відьма. Що вона збирає дітей для певного магічного ритуала. Вона читала йому уривки з казок, переконуючи, що саме він обраний для її ритуалу. Назар же не знав, як вибратися. Вона не пускала та й зачинила двері. Поліція забрала тітку Марію. Виявилося, що після років роботи бібліотекаркою вона втратила зв'язок із реальністю, уявивши себе казковою відьмою. Її квартира була справжньою бібліотекою. Сотні книг про чаклунство, казки і містичні історії. Лікарі діагностували психічний розлад. Назара врятували, але той вечір я не забуду ніколи. А образ тітки Марії, яка сидить серед стосів книг і бурмоче про відьом, досі стоїть перед очима.